Добрий день, малята, хлопчики й дівчата! Запрошую вас на заняття.
Діти, погляньте, хто до нас завітав. Як ви гадаєте, звідки він узявся? Так, діти, це робот. Він прилетів з однієї з планет космосу. Тих істот, які не живуть на планеті Земля, ще називають інопланетянами, тобто жителями інших планет. Наш робот також інопланетянин. Робот запрошує нас у мандрівку космосом. Це дуже далеко, високо над землею. На чому ми зможемо полетіти? Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це? Так, це ракета. Ви хочете вирушити в космічну подорож? Хто літає в ракетах у космічні подорожі? Так, це космонавти. А ви хотіли б бути космонавтами? Для того, щоб нам полетіти, потрібна ракета. А чи маємо ми ракету? Ні, ми маємо набір геометричних фігур. Давайте назвемо їх. Трикутники, круг, квадрати. Із цих геометричних фігур нам потрібно збудувати ракету. Діти, візьміть і ви геометричні фігури. Намагайтеся зібрати правильно. Погляньте на зразок. Ракета має бути міцною для того, щоб дістатися зірок. Діти, займаємо місця. Чекають нас швидкі ракети для мандрівки на планетах. На яку захотіли, на таку й полетіли. Шановні космонавти, що ви бачите за бортом корабля? Так, це планета Земля. Земля – це наш будинок у космосі, а ми – жителі цього дому. Хто ми? Земляни. Наша планета – Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля – наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо, твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташок учись, а працьовитості у бджілки.
Вам сподобалась наша мандрівка у космос? Тож пропоную на згадку про нашу планету Земля виготовити і подарувати тарілочки для наших роботів-інопланетян. Розгляньмо зразок. Для роботи вам потрібен пластилін, насіння соняшника та гарбуза, пластикова тарілочка. Спочатку пластилін жовтого та блакитного кольору розділіть на шматочки та скачайте жгутики. Потім ці жгутики на тарілочці пальчиками розмазуйте, чергуючи кольори. Потім прикрасьте насінням тарілочку за вашим бажанням. Ось така тарілочка вийшла у мене. Нашому роботу-інопланетянину час повертатися додому, а я з нетерпінням чекатиму фото ваших тарілочок. Дякую за увагу. До побачення!